Ми знову наробили свіженької ковбаски вчора. Ось краківська, є більше колечка, є маленькі. Хто як хоче. Ціна 370 гривень за кілограм. Тут є свинина, яловичина і сало кусочками. Ось дрогобицька. Ціна 350 гривень за кілограм, це чиста свинина. І палочку зробили на пробу в кишці. Хочемо на Пасху робити у кишках ковбасу. Ось так вона виглядає, бо тут є трішки битка, він світлий, то не сало, то биток. Так що, хто хоче на Пасху в колечках, замовляйте наперед. Буде дрогобицька в кілечках. І трішки ось залишилось у нас іще м'язка копченого, три шматочки ошийка по 300, по 380, вирізочка по 400 і три шматочка буженини по 350. І сало кусочок за 250, три кусочка є по 220 і кусочок за 200 гривень за кілограм. І ще в нас є свіженький зельце, зробили нову партію, 160 гривень за кілограм. Батончики цей раз є різні від 400 до 700 грам, бо щось я, видно, сонна була, нарізала неправильно <laughs> оболоночку. І завтра будемо колоть поросятко. Є в наявності свіже салко до замовлення, звичайне, без прорості, по 150 гривень за кілограм. Так, кому що цікавить, замовляйте на Viber 099 028 67 75.